Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні в двадцять першому випуску рубрики «Трофеї - Титули» ми будемо говорити лише про одну тенісистку. Тенісистку, яка весь рік тільки й те робила, що продиралася через кваліфікації. Тенісистку, яка то наближалася до топ сто рейтингу, то віддалялася. Тенісистку, яка в минулому сезоні була визнана прогресом року і, як бачимо, продовжує прогресувати. Звичайно ж, ім'я її Юлія Стародубцева, яка вперше в своїй кар'єрі вривається в топ сто рейтингу жіночого тенісу. Як їй це вдалося зробити, власне, про це ми сьогодні і поговоримо. В своїх відео я неодноразово саме Юлію називав однією з героїнь цього сезону, по крайній мірі, якщо говорити про українських тенісисток. Нагадаю, на всіх чотирьох гренслемах вона вдало долала кваліфікації та продиралася до основної сітки. На першому з них Australian Open ще в січні місяці в першому раунді основної сітки вона грала проти топової Онс Жабер. Юля той матч програла, програла в двох сетах, але в першому з них була неймовірна, я б навіть сказав, рівна боротьба. Єдине, що точно було помітно, Юлії не вистачало досвіду таких турнірів та таких матчів. На даний момент сезону точно можна сказати, що у Юлії цього досвіду уже набагато-набагато більше. Гренслеми завершилися, прийшов час проявляти себе на турнірах інших категорій. Нагадаю, у попередньому двадцятому випуску ми обговорювали чвертьфінал історичний для Юлії на двісті п'ятдесятнику в Тунісі. Вже за підсумками того турніру Юля серйозно покращила свій рейтинг, але в сотню ще не ввірвалася. І от минає тиждень, і з одного боку нібито Юлія робить те саме, дістається до чвертьфіналу наступного турніру. Але який же це був інший чвертьфінал? Тому що це був чвертьфінал тисячника, який відбувався в столиці Китаю в Пекіні, протягом якого Юля багато що зробила вперше. По-перше, подолавши кваліфікацію, вперше в своїй кар'єрі вийшла в основну сітку турнірів подібної категорії. По-друге, само собою здобула першу перемогу на турнірах такої категорії. По ходу самого турніру вперше в своїй кар'єрі здолала представницю топ двадцятки, а саме безпрапорну Анну Калінську, тринадцяту ракетку турніру. Власне, вперше вийшла в чвертьфінали турнірів такої категорії. Ну і за підсумками турніру вперше в своїй кар'єрі увірвалася в список ста кращих тенісисток світу. Загалом протягом тисячника в Пекіні Юлія виграла аж шість матчів поспіль. Це її найдовша, найтриваліша переможна серія цього сезону. Два матчі виграла в кваліфікації і чотири в основній сітці. Про кваліфікацію говорити не будемо, а от про основну сітку, звичайно ж, скажемо, тому що є що сказати. У першому раунді Юля перемагає шістдесят восьму ракетку світу німкеню Зігемунд у дуже непростому та затяжному поєдинку шість чотири, сім шість, це при тому, що в першому сеті Юля програвала нуль три, але проявила характер.
В раунді номер два піднімаються ставки, тому що Юлія вже обігрує тридцять сьому ракетку світу чешку Катаріну Сінякову і дуже переконливо шість два, шість два протягом матчу, навіть вигравши вісім геймів поспіль. В раунді номер три сорок сьома ракетка світу була переможена Еліна Аванесян, донедавна безпрапорна, а зараз вірменка шість три, шість один. За весь поєдинок Юля програла лише один гейм на своїй подачі. Тобто, як бачимо, до однієї восьмої Юля пробилася без втрати жодного сету. І, в принципі, можна сказати, більш-менш спокійно та комфортно, нібито не вперше вже робить це в своїй кар'єрі. А нагадаю, це дебютний для неї тисячник. В одній восьмій, тобто в матчі за вихід до чвертьфіналу, грала проти безпрапорної Калінської, тринадцятої ракетки світу. Дуже непростий початок, оскільки Калінська відразу повела з брейком два один. Але знову характер від Юлії, робить брейк у відповідь, а за рахунку шість п'ять ще один і виграє перший сет сім п'ять. Перша партія, до речі, тривала більше години, а от другий сет незрозуміло, що це було, оскільки під нуль його виграє Стародубцева. Абсолютно виходило все у Юлії, а от Калінська, можливо, думала про щось інше. Нагадаю, її коханий бойфренд Янік Сіннер зробив їй пропозицію, тому, можливо, Калінська думала уже і про весілля. Як наслідок на матчпойнти Стародубцева, який був саме на подачі безпрапорної, Калінська допускає подвійну помилку. Тим не менше, сім п'ять, шість нуль за годину тридцять шість Юлія перемагає і виходить в чвертьфінал. А от там уже великий матч, матч проти американки Коко Гоуф, четвертої ракетки світу. Таких поєдинків у Стародубцевої ще в цьому сезоні не було. Тим не менше, в першому сеті Юлія настільки класно грала, що у Гоуф навіть ракетка з рук випадала, після чого Стародубцева навіть трішки посміхалася. шість два перший сет виграє Юлія у своєї іменитої супротивниці. Щоправда, слід зазначити, що Гоуф дуже багато напомилялася. Зокрема, загалом по матчу було нею допущено аж одинадцять подвійних помилок, сім з яких саме в першій партії. На початку другого сету у Юлії відразу було два брейкпойнти на подачі супротивниці, відразу могла повести з брейком, але Гоуф вистояла. І з кожним розіграшем, з кожним геймом почала Гоуф додавати. Як наслідок, неймовірна боротьба, Стародубцева десь трішки захвилювалася, можливо, як то кажуть, пішов мандраж і в боротьбі, але все ж таки другий сет виграє Гоуф шість два. Третій сет, до речі, також завершується з таким самим рахунком, також на користь Гоф, але вже майже без боротьби. Класно зіграла американка на своїй подачі, два гейми виграла під нуль, у Стародубцеві загалом не було жодного брейкпойнту.
шість два, два шість, два шість Стародубцева програла цей чвертьфінал, але коли біля сітки тисла руку американській тенісисті, склалося враження, що Юлія ще повернеться. І, до речі, сама Гоф після матчевого інтерв'ю також сказала, що ми ще цю тенісистку, тобто Стародубцеву, обов'язково побачимо у вирішальних матчах наступних турнірів. А Юлія, до речі, програла не аби кому, а майбутній чемпіонці, адже саме Гоф виграла цей тисячник в Пекіні. А давайте тепер ще й пригадаємо, що на попередньому турнірі на двісті п'ятдесятнику в Тунісі Юлія програла в чвертьфіналі також майбутній переможеці британці Карталь. Тобто виходить, що на двох поспіль турнірах Юлія, якщо і програє, то лише майбутнім чемпіонкам. Саме завдяки цим двом чвертьфіналам Юлія вривається в список ста кращих тенісисток світу. Причому ж вона не дев'яносто дев'ята чи дев'яносто восьма, ні, вона відразу піднімається на сімдесят дев'яту сходинку, ставши при цьому найбільшим прогресом першої сотні попереднього ігрового тижня, плюс тридцять шість позицій. Оце так ривок. А що от зараз на фініші сезону означає дане вривання? Це в більшій мірі є підґрунтя уже на наступний сезон. Тому що якщо Юлі вдасться залишитися в сотні, в наступному сезоні вона буде на переважній більшості турнірів розпочинати свій шлях не з кваліфікацій, а з основної сітки, тобто всі сили приділяти саме основним раундам. І, можливо, це їй додасть шансів навіть на здобуття трофеїв. Свої думки по цьому питанню, будь ласка, залишайте в коментарях, які шанси Юлії на здобуття трофеїв серйозної категорії або в цьому сезоні, або, можливо, в наступних. Обов'язково будемо продовжувати слідкувати за виступами або, можливо, і за продовженням прогресу Юлії Стародубцевої. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!